Цікаві факти.
Переважно ми не сильно заморочуємося із приготуванням вечері, адже після важкого робочого дня хочеться швидше закинути до шлунку щось ситне і зайнятися переглядом улюбленого серіалу в обіймах своєї другої половинки. А ще потрібно допомогти дитині виконати домашнє завдання та підготуватися до нових трудових подвигів. Тако із квасолею. Складові: оливкова олія одна столова ложка, ріпчаста цибуля півголовки, мелений перець чилі півтори чайної ложки, чебрець пів чайної ложки, сіль чверть чайної ложки, консервована квасоля одна банка, вода чверть склянки, тортилья вісім коржів, соус сальса за смаком, капуста, авокадо, шматочки лайма для краси.
Purchase your tracks today.
Приготування. Розігріти олію на пательні. Додати нарізану кубиком цибулю і спеції. Обсмажити протягом двох хвилин. Потім додати квасолю, воду і готувати на повільному вогні ще п'ять хвилин. Розігріти тортилі відповідно до інструкції. Наповнити начинкою. Полити сальсою. Прикрасити капустою, авокадо та лаймом. Лосось із хрусткою скоринкою. Складові: паприка одна столова ложка, мелений часник одна чайна ложка, орегано одна чайна ложка, сіль одна чайна ложка, каєнський перець три чверті чайної ложки, оливкова олія дві столові ложки, філе лосося на шкірці чотири шматочка, лимон одна штучка. Приготування. Змішати часник, сіль, паприку, орегано і каєнський перець. Рівномірно натерти цією сумішю шматочки риби. Розігріти пательню, обсмажити шматочки філе протягом трьох хвилин до утворення скоринки. Перевернути філе і готувати ще п'ять-сім хвилин. Ну і подавати зі шматочками лимона. Ммм, смакота, шановні мої друзі.
Purchase your tracks today.
Паста із травами. Складові: яйце три штуки, макарони триста грам, свіжа петрушка чверть склянки, свіжий базилік одна третя склянки, тертий пармезан одна третя склянки, вершкове масло вісім столових ложок, сіль, перець за смаком. Приготування. Відварити макарони до стану альденте близько семи хвилин у киплячій воді в залежності від виду макаронів. У цей час розбити яйця, додати до них трави, пармезан і спеції, добре збити. Коли паста буде готова, злити воду і повернути її у ще гарячу каструлю. Залити макарони яєчною сумішшю. Інтенсивно перемішати протягом двох-трьох хвилин. Додати вершкове масло і перемішати ще раз.
І дуже буде смачно, шановні мої друзі. Ням-ням. Тости із грибами і вершковим сиром. Складові: гриби двісті п'ятдесят грам, вершкове масло дві столові ложки, сіль пів чайної ложки, мелений часник одна друга чайної ложки, вершковий сир двісті грам, житній хліб п'ять шматочків. Приготування. Розігріти пательню, обсмажити скибочки хліба протягом двох хвилин до хрусткої скоринки. Нарізати гриби тонкими скибочками і обсмажувати вісім хвилин на середньому вогні, помішуючи. Приправити часником та сіллю. Намастити шматочки хліба сиром, зверху покласти гриби. І можна прикрасити зеленню. І ось яка буде смакота. Ням-ням. Квасолевий суп із пармезаном. Складові: оливкова олія одна друга столової ложки, ріпчаста цибуля одна друга головки, чесник п'ять-шість зубчиків, бульйон три склянки, консервовані томати двісті грам, цукор пів чайної ложки, італійські трави пів чайної ложки, сіль пів чайної ложки, перець одна четверта чайної ложки, консервована квасоля вісімсот грам, шпинат сто сімдесят грам, тертий пармезан пів склянки, свіжа петрушечка одна столова ложка. Приготування. Розігріти оливкову олію в каструлі. Додати цибулю, чесник, обсмажувати дві хвилини. Потім додати бульйон, томати, цукор, спеції, зелень. Довести до кипіння. Варити п'ять хвилин. Додати квасолю і шпинат, шпинат. Варити ще дві хвилини. Зняти з вогню, прикрасити тертим пармезаном. Ну, можна потім додати ковбасу зі смаком, за смаком. І буде дуже смачно. Піца із куркою і соусом барбекю. Ням-ням-ням. Складові: пшеничні коржі дві штучки, куряче м'ясо, сир моцарелла, соус барбекю шістсот мілілітрів. Ой, шістдесят мілілітрів, червона цибуля. Приготування. Візьміть куряче м'ясо. Підійде курка гриль з магазину або залишки після вчорашньої вечері. <laughs> Підігрійте його у мікрохвильовці і наріжте на невеликі е, шматки. На пшеничні коржі намастіть соус барбекю, покладіть моцареллу, червону цибулю та курку. Поставте піцу до мікрохвильової печі на одну хвилину, щоб сир розплавився. Наріжте на чотири частини і їжте, поки гаряче, шановні мої друзі.
Purchase your tracks today.
Паста із шинкою і томатами. Складові: макарони триста грам, часник чотири зубчики, шинка, томати черрі шістсот грам, моцарела двісті п'ятдесят грам, олія для смаження, базилік для краси. Приготування. Приготувати пасту за інструкцією на упаковці. Поки паста готується, обсмажити в олії цілі зубчики часнику і шинки протягом двох-трьох хвилин. Розрізати томати навпіл і додати на пательню. Томати, е, поки томати не стануть м'якими, е, близько п'яти хвилин. Витягти зубчики часнику з соусу. Змішати соус із макаронами. Подавати, прикрасивши листочками базиліку. І буде вам смакота. Ням-ням-ням-ням. Сендвіч із пастромою. М-м-м. Складові: хліб вісім шматків, пастрома триста п'ятдесят грам, сир ементаль вісім шматочків, кваш-, квашена капуста, майонез чотири столові ложки, хрін чотири чайні ложки, кетчуп дві столові ложки, зелена цибуля, вершкове масло за смаком, кріп для краси. Приготування. Змішати всі інгредієнти для заправки: майонез, хрін і кетчуп, нарізану зелену цибулю. Шматочок хліба змастити заправкою. Викласти пастрому, сир, квашену капусту. Накрити другим шматочком хліба. Злегка змастити сендвіч маслом і обсмажувати доти, поки скоринка не підрум'яниться, а сир не почне плаватися. Приготування сендвіча займає близько восьми хвилин. Зате як буде смачно, шановні мої друзі. Ням-ням-ням-ням. Томатний крем-суп. Складові. Томати у власному соку дев'ятсот грам. Дрібно нарізана солодка ріпчаста цибуля. Часник два зубчика, базилік дванадцять листочків, сіль одна чайна ложка, перець пів чайної ложки, вершки пів склянки. Приготування. У блендер додати томати, цибулю, часник, базилік, сіль та перець. Змішати до однорідного стану. Влити отриману суміш до каструлі. Додати вершки і готувати п'ять хвилин на середньому вогні. Подавати крем-суп теплим. Вівсяно-йогуртові млинці із чорницею. Ням-ням-ням. Смакота. Складові. Вівсяні пластівці одна склянка, розпушувач одна чайна ложка, чорничний йогурт триста грам, банан одна штучка, яйце дві штучки, ваніль одна чайна ложка, свіжа або заморожена чорниця дві-три склянки. Викласти всі інгредієнти, крім ягід, у блендер. Змішати до однорідного стану. На розігріту пательню вилити порцію тіста для одного млинця. Додати ягоди, обсмажити до золотистої скоринки протягом двох-трьох хвилин. Перевернути і довести млинець до готовності. Приготувати таким самим способом інші млинці. І буде вам що їсти на вечерю, шановні мої друзі.
Це дуже смачно. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Ну і підтримуйте мене фінансово, ви знаєте, будь ласочка, бо це для мене дуже і дуже великий стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.